Цими днями в місті відбувається перевірка об'єктів цивільного захисту або, іншими словами, бомбосховищ та протирадіаційних укриттів. Враховуючи ситуацію в Україні, їх готовність до експлуатації є важливою. Загалом у місті їх дев'яносто один об'єкт. Усі приведені в готовність. В даний час ми ведемо роботу з суб'єктами торгівлі по забезпеченню необхідного резерву продуктів харчування. Уже заготовлений необхідний резерв паливно-мастильних матеріалів, дизпалива та бензини. Відбувається багато іншої роботи, яка передбачена мобілізаційним планом, але про яку я не можу говорити публічно. У разі виникнення надзвичайних ситуацій місто повинно бути готове до них. У зв'язку з бойовими діями на Сході, численними зверненнями городян та рекомендаціями правоохоронців ми прийняли рішення про забезпечення додаткових заходів безпеки, які серед іншого передбачають заборону використання в Тернополі піротехнічних засобів або по-іншому фейерверків та салютів. Дана заборона буде тривати в Тернополі до завершення антитерористичної операції. Одним із головних пріоритетів діяльності міської ради у цей складний період є забезпечення усім необхідним учасників антитерористичної операції та військових формувань Тернопільського гарнізону. Багато допомагають волонтери. Ми прийняли програму підтримки учасників АТО та військових формувань Тернопільського гарнізону. Вона передбачає фінансування у розмірі вісімсот тисяч гривень. За ці кошти мають бути придбані предмети індивідуального захисту, самооборони, придбані однострої, обладнання, засоби зв'язку та інше необхідне обладнання. Окрім виділених бюджетом коштів, депутати міської ради, працівники міської ради, працівники комунальних підприємств та установ зібрали понад триста тридцять тисяч гривень. За ці кошти придбано спеціальне обладнання, тепловізор, прибори нічного бачення, бронежилети, армійське взуття та інше необхідне обладнання, яке передається для учасників антитерористичної операції. Я дякую всім небайдужим тернополянам, які своїми коштами допомагають українським військовим формуванням. Впевнений, що спільними зусиллями ми забезпечимо українських військових усім необхідним. Незважаючи на складну економічну ситуацію в країні, місто продовжує забезпечувати необхідний рівень роботи комунальних підприємств, установ і закладів. Заплановані заходи з ремонтів виконуються. Програма з оновлення і відбудови міста триває. Днями розпочато капітальний ремонт вулиці Карпенка. Продовжуються роботи з вимощення бруківкою вулиці Руської, Шевченка, вулиці Лесі Українки. Продовжується капітальний ремонт вулиці Збаражської та Гайової. Продовжуються роботи з благоустрою та облаштування дворів і прибудинкових територій. Завершуються роботи по реконструкції Тернопільської набережної.